Коли розпочалася Велика Вітчизняна, Олександру Федоровичу було лише 15. До його рідного села Коропу німці прийшли одразу. Хлопець бачив, як вони розстрілювали і старих, і дітей. Сотні людей було вбито лише за те, що євреї, згадує фронтовик. Восени 43-го неповнолітнього Сашка взяли в районний винищувальний батальйон охороняти любу серцю Чернігівщини. Ми, коли були в батальйоні, звісно, всі вже ми навчилися стріляти з оружия. Потому що везде, где мы ходили по районам и заходили в лес, мы сначала стреляли, кричали, хто є з лісу, виходи. А над врагом проходили, не лезли вниз, а бросали гранати. Хто є, виходи. Бросали, бросали гранати. Ну, почти не попадалось никого. По скривалісі, а сарних ми виловили. Служба в батальйоні навчила хлопця вправлятися зі зброєю. І вже взимку Сашка призвали на фронт. Усю війну він боровся з фашистами з кулеметом в руках. І досі пам'ятає ті відчуття. Допустим, стрілок іще цель, так? А пулеметчик іще уже кучність. І отак через. Ось поднял гашетку вот двумя пальцами, там вот две кнопочки, не кнопки, а гашетки, вот так. Здесь ручки держу. Раз. Так, так, так. Посмотрел, а куда они попали. Как только два-три выстрела сделал, я уже смотрю, где. И вот от этого начинаешь, если ты хорошо прицелился, и сразу будешь бить по тем, кто там спрятался где-то, то давай побольше огня. Окрім рідної України, кулеметник звільняв від фашистів і Польщу, і Білорусію. Ту страшну війну фронтовик вимірював не в роках, а в кілометрах. Пішком машин не було. Була лошадь, та страшна роти подвозив тоштоне рот імущество, піщу на подвоз, на лошадях. А ми йшли пішочком. А тогда было в апреле. Я сказал, что в апреле мы попали туда. В Беларуси болото были, когда мы освобождали Беларусь.